Ну що, я нас вітаю з ювілейною знищеною сьомою сторінкою в Фейсбуці. Але ви знаєте, мені так страшно становиться за країну, коли я бачу, які ідіоти сидять в спецурі нашій. Це ж якими треба бути наївними придурками, щоб знищувати соціальні сторінки, надіясь на те, що Оскер опустить руки і заспокоїться. Я можу тільки опустити руки для того, щоб підняти лом. Ну або зашнурувати ботинки. Так що я вас і нас усіх вітаю з знищенням сьомої ювілейної Фейсбук-сторінки. На жаль, вони тільки принесли шкоду цим знищенням соціальної сторінки моєї, тому що там було дуже багато повідомлень в месенджер, які ми сьогодні з Ірою планували розгребти. Тому в мене до вас велике прохання. Можете максимально додатися тепер в цей Фейсбук, восьмий уже, і писати свої заявки по фліскам сюди. Бо сьогодні ми весь день будемо розгрібати з Ірою повідомлення в Тіктокі. Там понад триста, здається, сообщень прийшло. Viber, Telegram, WhatsApp, гарячі лінії, коротше все. Пишіть, будь ласка, сюди ще раз свої заявки по фліскам. По фліскам я вас вітаю. Нам до понеділка залишилось зібрати вісімнадцять тисяч п'ятсот. Як вам така цифра? Отак от. Можемо, коли захочемо. Так що всі, хто хочуть доскидати, дозбирати. Причому, ви знаєте, саме приємно, що підключилися люди з Швейцарії, Франції, сьогодні мені телефонували, Германії. А хто сто євро, хто п'ятдесят, ну, з миру по, по нитки, але ми все-таки пацанам дозбираємо на нову партію флісок, бо ця вже вся розписана і сьогодні буде відправлена. Спасибі вам всім велике. А номер карточки є в Фейсбуці п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять нуль чотири дев'яносто дев'ять одинадцять двадцять два. А хто хоче яку прислати посилку новою поштою пацанам, чи людям, чи діткам, чи переселенцям, Київ, Нова почта чотири, на номер телефона нуль шість сім три чотири вісім сім три сім. А, всім дякую. Прорвемося. Хай знищують далі. Потім з ними поговоримо після перемоги. Миру вам усім, злагоди і терпіння і Божого благословення.